Прокинешся зранку і скажеш, знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь листя, і ось воно тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув корити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, Вимкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав нарешті вдома. Скільки всього, і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав. Довго жив без тебе, набрався років, написав дві книжки, мені двадцять років. І за те, що я дихаю, бачу за те, що я тут, хоча наше життя, вокзал і фастфуд. За те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе люблю, дурнику. І Відповім десята ранку, мені на роботу треба вставати. А ти знову посміхнешся і скажеш Ні, ще раз хоч один раз. І я відповім. Для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу через вісім місяців, ляжу в труну і голосно, і гулко, як серцебиття, будуть мовчати земля і небеса. І не мене навіть року, можливо, пів. Як тебе поцілує якийсь дебіл, ти йому розкажеш, якось вночі у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак, жаль, звісно, але рак це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло. Далі дивитимусь твоє лице, далі кохатиму тебе. О, у мене були ціла серія віршів. Я навіть, може, колись зроблю з цього якусь книжечку, це були е, такі південні вірші, переважно написані в Хорватії на лінивих пляжах під яскравим сонцем, на чудовому е, морі, синьому і прекрасному. В той час плав таке Добре. Платтячко на твоєму тілі тіпалось і пручалося, як в епілептичному припадку. І калюжі, капризую, морщили лобики. Романтичний вираз твого обличчя свідчив про щоденні тренування перед люстерком. Ну, діта, давай, тепер ти. У мене є, наприклад, вірші з серії. Самотні вірші. Як епілог, можна, наприклад, є така фраза, принця на світі є, але до жінок доходять тільки коні. Але це, ну, і от я такі е, чотири рядки написала: ніхто не бореться заради, ніхто не віддає життя, немає навіть кому зрадити. Не бачу принца, я і коня. Прошу, боріться ви за мене в бою на смерть, не на життя. Забудьте перш себе для себе що трофеєм стане вашим я. Зараз тут біля ужа. Я гість у я з міста Рахова. я вчитель е фізики. От і ну, все-таки займаюся трошки пофезі лірики. Фізики лірики е і ну, Вільний час займаюся трошечки поезією, якщо б я знала, що тут є такі речі, я б принесла, бо маю тут я на курсах. от, І ну, э, зміст э, ці чотири рядочки так, э, релігія і матеріал. Плюс і мінус. Два разних колюси. Тристік маленький і чорта. Но із них виростають, борються. Світ і істина. Ні, лож і істина. світ і мрак. Що, це мій дебют. Я вам вдячна. Зрозуміло, звідки це все береться. Ці камені, ці люди, ноутбуки врешті-решт. Коротше, було б, звичайно, писати зовсім про інші речі. Писати про кохання, назвідані країни, що вавлять і надають заснути. Лежиш у пошарпаній темряві своєї кімнати і думаєш, наприклад, про Камбоджу. Так, якщо взяти Камбоджу, що ми насправді про неї знаємо? Таким чином пишеться більшість сучасної поезії. Хочеться думати, якого грома, в чим справа, але втягуєшся і не можеш про це не думати. Тепер натомість Камбоджі, в тобі засідає гачок розпуки за долю нічних риб, що постукують хвостами по твоїх снах. За снопи, який які намагаєшся зв'язати своє життя, за поштарів, які ніяк не можуть перелаштуватись на електронний формат роботи, за мікрофони, заприскані слиною, за фільми, бо їх задивляються до дірок, за воду, які чомусь таки майже ніхто не скаже спасибі, за мужиків, які ніколи не чули шопена. За жінок, які ніколи не чули шопена, за немовлят, які прямо в цей момент не чують шопена, за продавщиць, які ніколи не були в театрі, за акторів театру, на вистави, якого не ходить навіть інтелігенція, за розпуку, яка наростає десь поміж гребрами, аж поки не поставиш крапку і не закінчиш писати листа поколінням, котрі прийдуть або просто так з'являться, там що зараз називається нашим місцем. За духовенство, яке має парадну одежу, ходить вулицями, присвистуючи. За любов, котра не мала взаємності, за розуміння, яке не прийшло до декого з класних авторів, за автомати, котрі забрали певну кількість життів, за автомати, які стоять у кожному передпокої, кожного універу, за політику партії, просто політику партії. Писати врешті про нормальні цікаві речі.